Рейтинги ток-шоу, телесеріалів, скандальних розслідувань щомиті набирають висоту. А яка передача змушує вас не переключати канали? Про те, як утримати увагу глядача та стати цікавими для нього, цього тижня ділилися досвідом та здобутками православні медійники з України та Росії, які вже восьмий раз збираються на фестивалі ЗМІ православних. Цієї осені головний церковний медіафорум відкривався з молитвою, словами привітань і квітами в головному соборі Києво-Печерської лаври. Молебень на початок доброї справи очолив керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній.
Ви місіонери, ви ті, хто несе Слово Боже, говорить про церковне життя, відкриває ті істини, які були закриті для наших сучасників багато-багато років.
Уже за традицією організаторів та учасників фестивалю ЗМІ привітав предстоятель нашої церкви. З найперших днів блаженніший владика є його почесним учасником та уважно спостерігає за фестивальними подіями.
Ви сучасні місіонери, які проповідують сучасною мовою за допомогою сучасної техніки.
До речі, запросив змішників на форум до Лаври намісник обителі митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел, який знає не з чуток, що значить професійна журналістика.
Нам є про що з вами говорити, дорогі журналісти. Сьогодні ми з вами і обміняємось досвідом і визначимо спільні завдання про розширення інформаційного простору нашої православної церкви.
Невже у церкви стільки медіапроєктів, щоб розглядати їх упродовж цілих 5 днів? Фест ЗМІ православних. Таку назву для форуму було обрано не випадково. Його учасники – журналісти православних ЗМІ та православні журналісти, які працюють на нецерковних радіо і телеканалах.
На фестивалі ми обговорюємо спільні досягнення, обговорюємо ті виклики, які постають перед церквою в сучасному світі, і одночасно прогнозуємо майбутнє.
Про що саме говорити, щоб бути цікавими і потрібними вам? Аби почути думки професіоналів, організатори фестивалю ЗМІ запросили представників провідних телерадіокомпаній і влади, інтернет-технологів і релігійних експертів.
Результатом роботи засобів масової інформації є те, що людина прийшла до Бога, вона знайшла свою дорогу до Бога, вона вперше відвідала храм Божий.
Більшість свого часу ми проводимо у віртуальному світі, насиченому інформацією. Чи є за таких умов у православних засобів масової інформації майбутнє? На думку очільників інформаційного відділу Руської православної церкви та офіційного журналу Московського патріархату, майбутнє за новими формами і форматами. Дійсно, трапляється, що саме завдяки православному журналу чи телепередачі людина вперше приходить до храму. Не тільки приходить, а й залишається. Про це добре знає керівник Українського національного радіо, в ефірі якого виходить з десяток релігійних передач.
Не хлібом єдиним жива людина. І не може все людське зводитися до того, що воно ховається В шкарлупі серіального і ховається від життя, і душа та не працює. Душа повинна працювати. Такі програми допомагають душі працювати.
Усі погоджуються, що втомилися від сенсацій, скандалів, розслідувань. Однак отримують журналісти свої «Оскари» за скандальні передачі, а не за духовні.
Сегодня в эпоху перезагрузки мировой экономики, поиска социальных решения проблем, важно сберечь духовные ценности.
Чому ж журналісту не соромно не знати церковних понять, а не знати політиків в обличчя – соромно? Організатори фестивалю підняли питання дефіциту професійних релігійних журналістів. Знайшли учасники фестивалю ЗМІ однодумців і в російському радіо «Образ», телеканалах «Інтер» і П'ятому каналі. А головне, дійшли спільної думки, що рухатись треба не просто в ногу з часом, а бути завжди на крок попереду та спілкуватися зі слухачем і глядачем сучасною мовою про проблеми сьогодення.